Жіночки і дівочки, женщины, бабушки, матеря, сестри, всі женщины. Поздравляю вас з днем 8 березня. І що я вам хочу сказати усім? Спасибо вам, що ви робите хороших, настоящих хазяївів, мужиків. Любий хороший мужик — це плоди женщины. Я це вже давно поняв, що женщина робить свого чоловіка настоящого хазяїна, настоящого мужчину. Так що вас всіх з праздником і вам всього самого-самого найкращого. Я сьогодні з утра поїхав, купив отакий букет своєї возлюбленої Вікуськи. Ну і ще щось там подарив, та не буду показувати. Отак. І хочу, щоб кожен ваш мужчина, или я вместо вашого мужчины подарю вам отакий от букет. Каждому из вас. Отакий букет роз. І також хочу сказати, після привітання, що я ще зробив для своєї Вікульки.